Всім привіт! І з вами Булка. Ми розпочинаємо. І з нами зараз новий гость. Зразу хочу попередити, чому раніше друга частина про Майнкрафт не вийшла, тому що в мене не записався екран. Частина видалилась, частина не записалась, частина взагалі якась фігня вийшла. Тому я в кінці відео вам розкажу, що було. І поки що я вирішила зробити нормальний дім. А то це мені не подобається. Вирішила, що буду строїти свій дім, ну, з нуля, якось пізніше. Бо зараз якось не на часі, нема в мене блоків та й бажання. Я ж, тому що зараз щось моє виживання не так сильно проходиться. В минулих світах я вже за цей час, поки дві оцих за дві серії, плюс третя, яку я не записала, я б вже дійшла, знайшла якесь залізо, там построїла великий дім, це все. А тут якось ні лісів, нічого, ні печер ніяких. Ну, ви самі розумієте. Угу. Так. Блін, вісім відсотків лишилось. Піду, візьму кудись. Ага, значить, піду заберу свої речі з цього дому, щоб перемістити їх назад. По бистроляріку забрала всі свої речі та вирішила піти вже нарешті додому. До речі, в кінці роз- розкажу, звідки в мене це вишневе дерево є. Так що дивіться до кінця. І в кінці у нас я покажу, ну, скін ви на початку бачили цього нового нашого ігрока, який буде з нами грати. Ну, не часто, але буде. Я покажу в кінці і розкажу, хто це такий. Ну, і звідки він взявся. Чи... Він, напевно, буде дуже часто в моїх відео, не коротких, в довгих відео, появлятися. Поки що зроблю бочки. Так, зроблю шість. Тепер треба їх десь поставити. Напевно, поставлю отут так. Тут найліпше місце для якраз для шістьох. Треба забрати це вікно. Угу. Так. Але тоді я ще не розуміла, з чим я стикнулась. Так, сюди. Ага. Ладно. Зроблю щось інше. Блін, картину не можу зробити. Де рамки? Як рамку зробити? Книжка. Ладно, потім піду зроблю палки, овечок ще порубаю для картин. Піду поки що, не знаю, певно, назад в дім.
Так, заберу ще раз речі остальні. І розкладу це все в якусь діжку, там ще щось. Ем, носатий, ти офигел? Ти откуда сюди? Ти якого фіга сюди приперся? Пішов звідси. Давай, давай, кабанчиком отсюда катись. Угу. Поставлю сюди, буде в мене така міні-кухонька. Так буде. Ти вообще офигел? Я тобі що сказала? А ну пішов отсюда, носатий. Вже, о боже, як вони мене вже задовбали ці носаті. Не можна нічого робити. Прийдуть там, а ти що дивишся? Зараз глаза позириш. Ай. Так, а, да, сюди складу. Звісно, не майже. Та пішли ви вже всі звідси. Задовбали. О, свинюшки, може, зарубаю одну, дві. М'ясо буде. Та блін, іди звідси. Сіно поки що добуду. Може, потім корів собі сюди приведу. Так. Давай. Хоча я їх розмножу, напевно, і потім вже зроблю нормальний загончик там більший. Картоплю треба поки що. Здобула картоплю і пішла назад. Так, свиню. Блін. Блін. Так, свинюшки, вже вечір, але вам треба розмножуватись. Давайте. Щоб на ранок в мене свиня була. У, я що? Куда я? Де я застряла? О, слава Богу, вилізла. Так, піду кудись ще. Пішла до ставка. Так, заберу я цю циркулярку чи що це, щоб я нормально з каменю щось робила там. Не знаю, з дерева чи що ще можна. Коротше, каменерізку забираю. Хе-хе. А ну всі по домам, давайте. По домам. Що вони взагалі в доми ніякі не залазять? Це що за збори? Ви вообще вже офігели? А ну пішли звідси, я зараз всіх зарубаю тут. А пішли. Пішли звідси. Що за збори рибаків? Задовбали, треба буде якісь залізні двері, блін, зробити. Щоб не змогли залізти зараз. Ну, або якийсь підвищений дім, так. О, поставлю сюди в куток, напевно, так. Так. І що ви там, свині? Господи, як ви мене задовбали. Пішов звідси.
Я вас щас всіх за... Укокошу тут! Боже, за що мені стільки цих дураків? На тобі. А ти чого не біжиш? Бачиш, що твого друга... А, все, я вже теж вбила. Ну, так, конечно, естетично пол... Пішов звідси. За... Ви, ви опять збори тут робите? Пішли звідси. Мені не треба рибаків. А ти... Опять? Ви вже задолбали мене, йдіть звідси. Я, звісно, розумію, що після того, що я вбила декілька цих, мене, напевно, голем вб'є, якщо він ще живий, і що для мене ціни всі занизяться. Ну, а що я зроблю? О, господи, поможіть мені, будь ласка. Я вас зараз всіх тут окакошу. Пішли звідси, я вас умоляю, не приходьте більш сюди. Це не ваша робота, це мій дім. Надо буде взагалі подальше звідси дом зробити. Так. Застрою тут все, щоб не залізли. Зараз. Потім вже ж... Ладно. Так, піду назад в дом. Потім я ще сто раз зламала, будувала назад. Це все сіно. Так, заберу його. То не, неудобно проходити. До речі, скоро літо. Хто вже достав свої купальники, там, плавки, це все? Ну, в кого що? Я вже ще на початку весни. Я вже морозиво хочу, кучу, тонну їсти. А ну, пішов звідси. Пішов. Задолбали. Піду кудись туди. Хоча... Піду сюди, напевно. Потім яблучко. Блін. Я, блін, записую, а в мене вже сто тисяч мух. О, палки, саженці. Надо буде потім посадити. Ура. Піду далі. Я там ще не була. О, яма. Блін. Піду кудись туди. Потім пішла. Я потім пішла, звісно, далі, но поняла, що там нічого немає. А координати я забула виключити. Ой, включити точніше. Ну і пішла додому. Подумала, що я буду собі сраку морочити. Так. Ледве дім знайшла. О, я вже бачу село. О, яма. Я, до речі, там вже була. Так, посажу тут саженці.
Стоп, а де мої речі? А во. Так, візьму декілька предметиків. Хм. Це... Це хто приєднався до мене вже до гри? Так, піду, напевно, до того челіка, чи хто це? До неї, до нього, не знаю, не розумію, якийсь Ярик написаний. У мене, коротше, багато друзів, які в Майнкрафт грають, але я не знаю, хто це. Швиденько побіжу туди. Так, хто ти? Признавайся, хто ти?
Я борщ.
Який нафіг борщ? Піш, йди.
Твій борщ.
Який мій борщ? Ладно, йдем. Борщ. Я тобі щас дам кірку, щоб ти факели зробив там вугілля і палки, щоб ти мені тонну залі... Ти де дівся? Вот. Щоб ти мені тонну заліза зробив, поняв? Надобував.
Та понял.
Так, йдем за мною. Йдем за мною, я сказала. Трішки добуду дерева. Ну, звісно же ж, з мого бомжатника, звісно. Так. Що, походу, скоро буде вечір. Головне, щоб той борщ вернувся нормально. Блін, його ще ж треба буде проводити додому. Так. Поламаю чуть свого домика. Борщ, ти де, блін?
Сзади.
Де ззаді нафіг? А вот.
А так.
А вот, йдем.
Угу.
Так, ти куди побіг? Я тебе провести маю, блін. Поставлю блок. Так, йдем. Да-да, бач село, біжим туди, да. Так, йди сюди, я тобі ліжко зараз дам. Борщ. Де ти, блін?
Ямі.
Який нафіг ямі?
Такі.
В якій такій, блін? Я тебе що, маю тепер ще доставати звідти? Так, я побігла туди. Зараза, чого від тебе одні проблеми? Як тільки почала, тільки почав зі мною, блін, записувати грати, так тільки проблеми. А от, я вже тебе бачу. Давай вилазь.
Та вже вилажу.
Так, йдемо, а то тебе зомбі зараз вб'ють. Нуб. Я вже за тебе довго, довше граю. Так, давай за... заходь.
Та я захожу.
Тебе, блін, яких ти мені орду зомбі вирішив туди за... взяти, занести. Давай за...
Ні.
забігай.
Я не можу.
Давай, все, спать надо, спать.
Не можу.
Блін. <gasps> Я щас тебе вб'ю, і за тебе я тепер спать не можу. Ну, поставлю сюди. Блін.
Я тебе вб'ю зараз.
Тихо. У мене півтора сердечка.
Ладно. Ну, що ти?
Не їсть.
Не дам їсти. Ти провинився і значить все. Давай лягай спать. К- Картошку віддай сюди.
Дав.
Як ти даєш мені картошку? Віддай її.
Та віддаю я.
Як ти її віддаєш нафіг? Норм... Ти вообще тупий. Віддай вугілля і картошку. Скільки раз казати.
О, тобі картошка і вугілля.
Так. Ти вообще офігел? Картошку віддай. Це ти її добував, це ти її сажав. Давай.
Та даю.
Ти дурачок, да? Сюда давай.
Ні. Та я, я викидаю тобі її.
Наконец-то. Все, тобі не можна їсти. Так. Все. А, все, впало. Так, сейчас картошечки дам. Конечно, не тобі, а собі візьму. Ладно, бери там пару картоплин, поїж, а то що здохнеш в мене тут.
Е. Дякую.
Всі ресурси просреш. Так, все, йдем.
О, лягай.
Та куди лягати? Ти дурак? О, кіт. Ха-ха-ха. Кріпер, лошара. Давай, кіт, кіт, давай, відганяй цього зеленого. Йдем. А, ні! Куда, куда? Блін. Сюди надо. Ага, лошара, ти що, не бачиш? Ти сліпий чи що? Не бачив він мене. Бе-бе-бе. Так, піду. І, і дякую за увагу. Зараз я буду вам розказувати, що ж сталося. Коротше, цей ігрок — це мій друг Ярік, його звати, Борщ. Чи я пішла там шукати знову ліс. Я йшла на гору, оту, там, де, в бік, там, де мій дім, і я побачила вишневий біом і вирішила там добути. Коротше, всім па-па, бувайте, Ярік. Кажи.
До побачення.